В твоєму серці завжди Україна, Ти її правду свято бережеш, і хоч навкруг розруха і руїна, ти все вперед до перемоги йдеш. Не залишив ти рідний край у скруті і першим у ряди бійців пішов. Хай світить сонце на твоїм маршруті. У боротьбі ти істину знайшов. Це завдяки тобі в нас все в порядку. Спокійний стан 4, 5 і 0. І садить квіти радісне дівчатко, коли ти захищаєш нас від куль. Ти йдеш у бій і пишеш все спокійно. Та трохи жарко, літо надворі, тримаєш варту у бою надійно, а ми чекаєм ясної зорі. Чекаємо зв'язку у рідній хаті, щоб ти поставив в мережі плюс-плюс. І тільки зірка ясна гріє в чаті. Хай буде мир. Надіюсь і молюсь.